Візьмемо спочатку стверджувальне речення в однині у past continuous та утворимо заперечення до нього. I was writing an article at six p m yesterday. Я писав статтю о шостій годині вчора. I was writing an article at six p m yesterday. У першій особі однини I та третій особі однини he, she, it ми утворюємо заперечення додаванням частки not до was, was not або скорочуючи їх до wasn't. Was plus not equals wasn't. Я не писав статтю о шостій годині вчора. Я не писав статтю о шостій годині вчора. Як ми перекладемо таке речення? I was not writing an article at six p m yesterday. Або I wasn't writing an article at six p m yesterday. Е, я не писав статтю о шостій годині вечора вчора. I was not writing an article at six p m yesterday. I wasn't writing an article at six p m yesterday. А тепер навчимося ставити п'ять типів запитань у past continuous. Перше запитання – це general question, загальне запитання, тобто запитання до всього речення. Утворюємо цей тип запитань, міняючи місцями підмет I та допоміжне дієслово was. Наприклад, чи я писав статтю о шостій годині вечора вчора? Чи я писав статтю о шостій годині вечора вчора? Was I writing an article at six p m yesterday? Was I writing an article at six p m yesterday? Чи я писав статтю о шостій годині вечора вчора? Таке запитання можна поставити лише одне, оскільки у нас один підмет. Наступний тип запитань – спеціальне запитання special question. Такий тип запитань утворюється шляхом виносу W H питальних слів. When – коли, where – де, куди, why – чому, who – хто, what – що, whose – чий, whom – кого, how – як, how many – скільки, до слів, які ми можемо перелічити, і how much до слів, які ми не можемо перелічити, і how long – як довго. Наприклад, що я робив о шостій годині вечора вчора? Що я робив о шостій годині вечора вчора? What I was doing at six p m yesterday.
What was I doing at six p m yesterday? Що я робив о шостій годині вечора вчора? Наступне запитання. Що я писав о шостій годині вечора вчора? Що я писав о шостій годині вечора вчора? What was I writing at six p m yesterday? What was I writing at six p m yesterday? Що я писав о шостій годині вечора вчора? Наступне спеціальне питання. Коли я писав статтю? Коли я писав статтю? When was I writing an article? When was I writing an article? Коли я писав статтю? Наступний тип запитання – це a question to the subject, запитання до підмета. Запитання утворюється питальними словами what, що та who, хто, замість підмета в однині. Перекладаємо речення. Хто писав статтю о шостій годині вечора вчора? Хто писав статтю о шостій годині вечора вчора? Who was writing an article at six p m yesterday? Who was writing an article at six p m yesterday? Хто писав статтю о шостій годині вечора вчора? Оскільки підмет в реченні один, запитання ми можемо поставити лише одне. Наступний четвертий тип питань – alternative question – альтернативне запитання. Це питання, яке передбачає альтернативу. Вибір дається за допомогою сполучника or або. Альтернативних запитань ми можемо поставити безліч. Формуємо такі запитання так само, як і загальне. Я чи він писав статтю о шостій годині вечора вчора? Я чи він писав статтю о шостій годині вечора вчора? Перекладаємо. Was I or he writing an article at six p m yesterday? Was I or he writing an article at six p m yesterday? Наступне запитання. Я писав статтю чи есе о шостій годині вечора вчора? Я писав статтю чи есе о шостій годині вечора вчора? Was I writing an article or essay at six p m yesterday? Was I writing an article or essay at six p m yesterday? Я писав статтю чи есе о шостій годині вечора вчора. І ще одне запитання.
Я писав статтю о шостій годині вечора чи ранку вчора? Я писав статтю о шостій годині вечора чи ранку вчора? Was I writing an article at six p m or A M yesterday? Was I writing an article at six p m or A M yesterday? Я писав статтю о шостій годині вечора чи ранку вчора? І останній тип запитань – tag question, розділове запитання. Утворюється таке запитання за допомогою питальних хвостиків, чи не так, та за допомогою допоміжних дієслів was в однині та were в множині. Якщо речення у стверджувальній формі, то питальний хвостик ставимо у заперечувальну форму. Якщо ж речення стоїть у запереченні, питальний хвостик буде у стверджувальній формі. Я писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? I was writing an article at six p m yesterday. Wasn't I? I was writing an article at six p m yesterday. Wasn't I? Я писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? І заперечення. Я не писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? Я не писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? I wasn't writing an article at six p m yesterday. Was I? I wasn't writing an article at six p m yesterday. Was I? Я не писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? Я не писав статтю о шостій годині вечора вчора. Чи не так? А тепер пропоную розглянути стверджувальне речення у множині у past continuous та утворимо заперечення до нього. They were flying to Rome on Monday. They were flying to Rome on Monday. Вони летіли в Рим в понеділок. У першій, другій та третій особі множини ми утворюємо заперечення додаванням частки not до were, were not, або скорочуючи їх до weren't. Were not plus not equals weren't. Пробуємо перекладати речення. Вони не летіли в Рим в понеділок. Вони не летіли в Рим в понеділок. They weren't flying to Rome on Monday. They weren't flying to Rome on Monday. Вони не летіли в Рим в понеділок. Загальне запитання. Чи вони літали в Рим в понеділок? Чи вони літали в Рим в понеділок? Were they flying to Rome on Monday?
Were they flying to Rome on Monday? Чи вони літали в Рим в понеділок? Спеціальне запитання. Куди вони літали в понеділок? Куди вони літали в понеділок? Where were they flying on Monday? Where were they flying on Monday? Коли вони літали в Рим? Коли вони літали в Рим? When were they flying to Rome? When were they flying to Rome? Що вони робили в понеділок? Що вони робили в понеділок? What were they doing on Monday? What were they doing on Monday? Що вони робили в понеділок? Питання до підмета. Хто летів в Рим в понеділок? Хто летів в Рим в понеділок? Who was flying to Rome on Monday? Who was flying to Rome on Monday? Пам'ятаємо, що who завжди буде стояти в однині. Альтернативне запитання. Чи вони літали в Рим чи в Париж в понеділок? Чи вони літали в Рим чи в Париж в понеділок? Were they flying to Rome or Paris on Monday? Were they flying to Rome or Paris on Monday? Чи вони літали в Рим чи в Париж в понеділок? Вони чи вона літала в Рим в понеділок? Вони чи вона літала в Рим в понеділок? Were they or was she flying to Rome on Monday? Were they or was she flying to Rome on Monday? Вони чи вона літала в Рим в понеділок? Чи вони літали в Рим в понеділок, чи в неділю? Чи вони літали в Рим в понеділок, чи в неділю? Were they flying to Rome on Monday or on Sunday? Were they flying to Rome on Monday or on Sunday? Чи вони літали в Рим в понеділок чи в неділю? І останній тип запитань розділове. П'яте запитання. Вони літали в Рим в понеділок чи не так? Вони літали в Рим в понеділок чи не так? They were flying to Rome on Monday, weren't they? They were flying to Rome on Monday, weren't they? Вони літали в Рим в понеділок, чи не так? Вони не літали в Рим в понеділок, чи не так? Вони не літали в Рим в понеділок, чи не так? They weren't flying to Rome on Monday, were they? They weren't flying to Rome on Monday, were they?
Вони не літали в Рим в понеділок, чи не так? Домашнє завдання. В коментарях напишіть заперечення та п'ять типів запитань до речення. She was doing homework at three o'clock yesterday. She was doing homework at three o'clock yesterday. Вона робила домашнє завдання о третій годині вчора. Друзі, підтримайте мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!